Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми знаходимося в Крушинці, де тільки що завершили монтаж ось цього навісу позаду мене. Давайте ближче підійдемо, подивимося, як він виглядає. Ось щойно-щойно хлопці завершили монтаж металочерепиці. Розмір навісу десять метрів довжина, ширина в, у вужчому місці чотири двадцять, а в ширшому шість двадцять. Покриття металочерепиця. Колір у неї такий чорний дев'яносто нуль п'ять. Ось так ось виглядає. І ось таке зробили невеличке відділення для майбутнього хозблоку. Отут будуть двері, і тут буде замовник складати всі свої там господарські речі. Ось так ось навіс виглядає. Так що, кому потрібен такий навіс чи будь-який інший, звертайтесь за телефоном, який ви бачите. Ми вас проконсультуємо, під'їдемо, зробимо замір і виконаємо таку роботу. Бажаємо всім гарного дня і гарних наступаючих вихідних.